Будемо говорити сьогодні з е, відомим журналістом, політологом, політичним оглядачем, головою наглядової ради Інституту світової політики Віктором Шлінчаком. Вікторе, вітаю.
Вітаю, Бориславе.
Скажи мені, будь ласка, а от я вже спостерігаю, як добу в інформаційному просторі України стоїть тільки одне питання: Стамбул відбудеться чи не відбудеться? При тому якась дивна конструкція взагалі вибудовується. Президент Зеленський каже, що відвідає Туреччину п'ятнадцятого травня і буде чекати на зустріч з Путіним. Безумовне припинення вогню на сьогодні не може забезпечити будь-яка людина з боку Росії, окрім Путіна, каже Зеленський, і він правий в цьому на сто відсотків. А у Кремлі не коментують, не говорять, от саме офіційно не говорять, летить чи не летить. Взагалі розповідають, вкидають інформацію, що його служба безпеки не готує польот, що готується інший літак. Але конкретно сказати, ні, Путін не летить, такої інформації немає. Хоча, може, хтось припускає, що це така велика гра, але ні. Кремль, коли хоче показати, що йому це не цікаво і взагалі, він каже зразу, не будемо приймати участь. І це вже, до речі, декілька разів було. А Трамп вже заявив, що готовий приїхати до Туреччини, якщо там буде Путін. Знову утикаємось того Путіна. Так яка вирогідність того, що Путін вирішить зустрітися з Зеленським? І чи може бути ще один сценарій, що, наприклад, Трамп прилетить, і Путін вимушений буде негайно нестися до Стамбулу? Або ще щось. Взагалі, які сценарії зараз найвирогідніші?
Ну, почнемо. Тут е, дуже багато ти тем одночасно не, не кидав. Давай почнемо із найочевиднішого. Е, чи е, приїде Путін до Стамбулу? Е, і на це питання у мене дуже чітка відповідь. Я дуже здивуюся, якщо він це зробить. Тому що для Путіна поїхати до Стамбулу – це зразу наступити на горло власній пісні, по-перше, легітимізовуючи президента Зеленського, якого він постійно розповідає, що він буцімто нелегітимний. По-друге, це ідучи на поводу Зеленського щодо цієї зустрічі. Ну і третє, це означає, що Росія готова як мінімум на тридцятиденну зупинку вогню.
Е, всі три речі, вони дуже вкладаються чітко, якщо ми проаналізуємо, до чого йшла Росія останні там місяці. Росія йшла до того, щоб організувати велику наступальну кампанію, на, е, починаючи з травня, закінчуючи там е, осінніми місяцями, тому що вони чомусь увірували в те, що, по-перше, за відсутності е, західної допомоги е, Україна, е, в Україні посиплеться фронт, а за відсутності ракет до протиповітряної оборони Україна психологічно почне вимагати від своєї влади будь-яких перемовин. І, власне, на осінь тоді можна виходити на якісь більш зрозумілі історії щодо перемовин із Україною і щодо перемовин із Сполученими Штатами Америки. Відповідно, якщо я розумію правильно цю стратегію, вона не змінилася. Поки що вона не змінилася. У Кремлі до цього часу не побачили у загрозу велику у Сполучених Штатах Америки. У Кремлі, навпаки, багато місяців займалися убаюкуванням представників Білого дому, які їздили до Кремля на зустрічі, в тому числі і з Путіним, і розповідали байки про великі інвестиції, про велику участь у економічних проектах, про те, як буде процвітати двостороннє співробітництво. І в той же час дивилися і споглядали за реакцією Пекіна. Я далекий від того, щоб розцінювати, що Росія там, що Путін китайський шпигун, а Росія відмовилась від ідеї, що вона хоче ділити світ на трьох між Китаєм, Сполученими Штатами і, власне, Росією, і що вона здалася в обійми Сі Цзіньпіня і готова от виконувати роль молодшого брата. Все це ФСБшні ігри. І навіть будь-які перемовини, що стосуються там Віткофа, що стосується е, закидання якихось ідей до найближчого оточення Трампа, все це теж елементи великого, е, елементи е, великої гри і елементи ФСБшної стратегії по, по тому, щоб переговори були і розцінювались, і вони, власне, щоб перетворювались у частину гібридної війни.
Дивись, я погоджуюсь з тобою в питанні того, що Путін постійно заявляє, що Зеленський нелегітимний. Зустрітися з ним – це сказати, я помилявся, там, я казав не те, що є. Він таке не може зробити. Це перше. Друге, вони дійсно хочуть провести літньо-осінню кампанію. Ну, хоча б тому, що вони доукомплектували свої п'ятнадцять бригад, про які Зеленський казав ще декілька місяців тому. Тому що вони дійсно вірять в те, що вони можуть дойти або до Дніпра, або до Запоріжжя, а це створить нові умови для перемовин для них. Є багато чого. Але найголовніше в цьому, що в них настільки розкачана військова машина, що зупинити вони її не можуть. Зупинка цієї машини приведе до колапсу економіки в Росії. І е, це теж, до речі, розуміють. Тому я теж здивуюсь. Я з великим скепсисом ставлюсь. Я написав вчора про те, що все, що завгодно, вони будуть шукати будь-які варіанти і намагатися, найцікавіше, домовитися, щоб Трамп не летів. Для них це, для Кремля, це найкращий варіант.
Дивись, диви, дивись.
Але, але, але і Трамп полетить тільки тоді, коли Путін буде гарантовано присутній в Стамбул. Тобто тут гра, гра.
Абсолютно. Тобто, тобто, тобто от, е, гра Трампа буде тільки тоді е, включена в стамбульські якісь перемовини, тоді, коли Трамп приїде як великий миротворець, який точно буде знати, що дві країни підписали документ, принаймні про ceasefire, і що ці країни готові на зупинку бойових дій і до переходу до мирних перемовин. От в мене до цього часу, вибач мене, з різних джерел там я спілкуюсь, поки що немає жодного сигналу до того, що американці отримали власне запевнення від росіян, що вони готові до тридцятиденного перемир'я. Вже вчора представники Міністерства закордонних справ Росії заявили про те, що тридцятиденне перемир'я допоможе Україні переозброїтися. Що це означає? Це означає, що вони вже сказали так само, як багато разів до цього, своє велике «ні». І, власне, я не бачу в сенсу дійсно, щоб Трамп летів до Туреччини, якщо там буде тільки Зеленський. Зеленський, до речі, летить не до Стамбулу, а летить до Анкари. І, а делегації, наскільки я розумію, будуть зустрічатися саме в Стамбулі. І туди летить, власне, Віткоф, і летить Келлог. І найголовніше, я б зараз звертав би увагу на інші посили від американської сторони. А саме із уст Келлога вже прозвучало, що якщо ці перемовини не будуть ефективні, Сполучені Штати Америки будуть виходити із перемов. І я не виключаю, що саме оцей сценарій буде базовим до того часу, поки знову не відкриється вікно можливостей, поки е, у Путіна, умовно кажучи, не посиплеться якимось чином армія, чи будуть якісь економічні проблеми, чи будуть якісь внутрішньополітичні проблеми. Аж до того часу просто оцей, е, оце вікно можливостей американцями буде е, очікуватися, але це вікно можливостей, яке може наступити не раніше осені, можливо, цього року, а можливо навіть і е, початок наступного.
Весною наступного. Погоджуюсь з тобою і додам ще одно. Келлог сьогодні багато що сказав, ми зараз це трохи пізніше обговоримо. А, єдине, що мені здається, що це, багато хто каже, це велика шахова гра. Я говорю, ні-ні-ні. Це одномоментно декілька партій на різних дошках, взагалі в різних місцях. Я б сказав, навіть в різних плоскостях. Але подивимось, до чого це призведе. Не буду здивований, якщо дійсно американці спробують використати цю історію для того, щоб мінімізувати свої ризики, через які зараз вони, до речі, втрачають рейтинги в Сполучених Штатах. Про це ми теж трохи пізніше поговоримо. А скажи мені, будь ласка, до речі, літак з Зеленським вже вилетів, про це повідомили. А скажи мені, тим часом от зараз у Кремлі запевнили, що Росія продовжує готуватися до переговорів у Туреччині. Пєсков заявив, що склад делегації буде оголошений пізніше, і досі, це вперше, до речі, таке, невідомо, хто летить. Багато хто припускає, що саме через те, що досі немає гарантії того, що Путін не летить. Ну, тому що шанс залишається завжди. І всі розуміють, якщо Трамп прилетить, а таке теж може бути, бо, хоча спочатку повинен був прилетіти Ердоган до Туреч... до Штатів, а то тільки потім е, Трамп, але зараз все може бути. І він прилетає, Путіна нема, і далі Трамп починає казати, ви бачите, які негідники, я там намагався, а тут. Тому є багато запитань. Ну і Трамп не може прилетіти і сказати, я прилетів, а мене проігнорували. Таке теж не може бути. Тому, ще раз кажу, велика геополітична гра на багатьох дошках одночасно. Так от, Пєсков, Пєсков, це говорячи вуса Путіна, заявляє, що склад делегації вони озвучать трохи пізніше. Коли? Ну, може тоді, коли закінчать переговори з американцями. Але з'явились вже і перші умови Росії напередодні перемовин. Україна та Захід повинні визнати території, які захопила Росія. Е, мені здається, що ці умови не змінюються взагалі з самого початку, і єдине, що вони постійно їх актуалізують.
Про це, до речі, заявив Рябко. Також вже відомо, що у Стамбул приїдуть спецпредставники Трампа, Віткофф і Келлог, які виконують роль спостерігачів. От скажи мені, будь ласка, чого чекати від цих переговорів? Хто буде з нашого боку? Чи погодиться Україна на умови Росії хоч у чомусь, щоб там отримати якусь, якийсь компроміс, і на які поступки, як ти вважаєш, готова йти Москва? Чи поки вони не проведуть кампанію, їм взагалі поступки не цікаві, тому що ще є запас міцності?
Ну, дивись, ти, ти знову ж таки забігаєш далеко наперед, тому що ти говориш про вже початок формальних перемовин вже по, по предмету, е, там, зам, вірніше, не заморозки, а е, підготовки якоїсь мирної угоди. Ще раз хочу наголосити, зараз мова йде, власне, чи відбудуться колись в найближчому часі взагалі е, консультації щодо підготовки до мирної угоди. І в ситуації, коли українська сторона ставить дуже чітке е, питання, разом, до речі, з європейцями, дуже чітке питання, чи готова Росія до тридцятиденного е, зупинки вогню, з цього ж все починається. Росія до цього часу каже ні. Тому е, про які перемовини ми можемо говорити надалі? Тобто мова йде в першу чергу про початок початку перемовин, про умови перемовин.
Окей. Що ми спостерігаємо зараз? Окей, росіяни кажуть, все одне якусь делегацію вони відправляють, вибач.
Великий красивий,
Келлог з Віткоффом летить. Хто від України летить, незрозуміло. Навіщо? Що? Я от хочу, щоб ти нашим глядачам пояснив, що зараз спостерігають українці.
ну, великий, велике політичне шоу. На жаль, в якому ми виступаємо, е, ну, там, скажімо так, е, з однієї сторони, Україна е, підхопила от, оцей тренд, і я тобі скажу відверто, мені е, от е, нинішня постановка питання про турецький стадіон, вона мені подобається. Хоч це, мені здається, що не призведе до великого якогось успіху, але якщо вже грати в гру, де всі брешуть усім, то, можливо, в такому випадку треба якраз включати шоу-бізнесові правила.
І в цьому сенсі, звичайно, що президент Зеленський у грі капітанів може виглядати дуже навіть непогано.
Дивись, коли грає капітан ка ве ен і капітан еф ес бе, я не впевнений, що ця гра буде по правилам Маслякова, а не по правилам кровавої бійні. Це так, для розуміння.
І, і, і я насправді, от забігаючи знову ж наперед, от я вже другий день живу в такому очікуванні, що придумає еф ес бе для того, щоб оці два дні зірвати ці, в принципі, навіть ідеї про перемовини. Ну, умовно кажучи, якийсь підрив там на території Російської Федерації, звинувачення, що це українці пішли на провокацію, що це вони хочуть зірвати мирні перемовини. І таким чином, знову ж таки, ми повертаємось до того всього, про що ми проговорили попередніх п'ятнадцять хвилин.
Я сьогодні ранку виклав відео, в якому сказав, що москвичі, які забули, що таке каширка і вибухи на каширки, повинні от зараз дуже уважно спостерігати за тим, що відбувається, тому що на поверхні лежить те, що можуть відновити теракти і в Москві, але, скоріше за все, все ж таки в регіонах. Тому що Путін скаже, я би приїхав в Стамбул, але ні, не можу, лічу туди, бо там щось трапилось. Не буду здивований. Ну, це буде якраз в стилі еф ес бе. При всьому цьому а, Зеленський додатково заявляє, що Китай підтримав пропозицію України щодо тридцятиденного припинення вогню. Також президент додав, що Китай просить Україну, просив Україну, щоб шостого, восьмого, десятого травня, вибач, була безпека в Москві і жодних ударів по параду саме тому і не було. Скажи мені, будь ласка, ну я уважно почитав, що сказав представник Китаю. Там не було такого, що вони там підтримують припинення тридцятиденного вогню. Вони, як завжди, сказали, що вони всіяко підтримують це, що закінчує війну. А, от як є якась домовленість між Україною та Китаєм, і як ти вважаєш, Сі зможе повпливати на Путіна зараз, наприклад, припинити вогонь? Чи Великій Китайській імперії це сьогодні не потрібно?
Ну, по-перше, треба знову ж таки розуміти е, і не тільки історію, а й принципи Китаю. І принцип Китаю – це теж вели-, принцип Великої імперії, де є великий Китай у світі і решта якогось незрозумілого світу, який там десь валяється під ногами. Тобто історія українсько-російської чи російсько-української війни – це для них історія регі-, однієї з регіональних воєн десь там в Європі.
за яку повинні нести відповідальність ті, хто там, власне, живе. Чи хоче Китай на цьому заробити і бали міжнародні, і економічно? Звичайно, хоче. Він буде використовувати будь-які можливості. А особливо в ситуації, коли Сполучені Штати Америки хочуть вийти із Європи, утворюючи пустоти, в ці пустоти обов'язково хтось прийде. І це якраз є можливості для Китаю. Недарма Китай проводить різного плану діалоги і з Європейським Союзом, і з лідерами Європейського Союзу, і з окремими країнами в Європейському Союзі. Не, не дарма він проводить там навіть перемовини з тією ж самою Білоруссю. Недарма він говорить із країнами, які трохи далі від України. Тобто Китай починає заполоняти ті пустоти, які починають звільнятися після от цього глобального виходу Сполучених Штатів Америки і згортання безпекової парасольки над Європою. Тому роль Китаю, звичайно, є, вона дуже серйозна, ця роль. Питання, чи, повторюсь, Путін буде дослуховуватися до Сі так, як ми собі це уявляємо. Ну, не є поки що Росія там глобальним сателітом Китаю. Путін розшаркується в компліментах перед Сі, тому що він розуміє, що йому це зараз вигідно в грі проти Сполучених Штатів Америки. І, власне, Китай на цьому фоні, на фоні того, що е, новий очільник Білого дому вранці прокидається з однією думкою, а завтра про, може проснутися зовсім з іншою. Е, в Кремлі вважають, що Китай – це набагато прогнозованіший партнер. Це партнер, який дійсно поки що не кидав Російську Федерацію. Це партнер, з яким вигідно зараз працювати, попри те, що частина російських територій вже давно знаходиться під, ну, такою е, негласною анексією Китаю. І Китай, насправді, це та країна, яка, в принципі, і могла би домовитися із Заходом і розчленувати цю Росію дуже навіть непогано. Я думаю, що Китай був би зацікавлений. Але для Китаю також стратегічна мета ніяким чином не посилити Захід, ніяким чином не посилити Сполучені Штати Америки. І от ця дуалістична гра, що Сполучені Штати, що Сполучені Штати Америки починають грати, що треба відірвати Росію від Китаю, і, мовляв, щоб не було от цих зовнішньоекономічних зв'язків, не було політичних зв'язків. І гра Китаю про те, що треба якомога менше, щоб країни, особливо в Європі, орієнтувалися на Сполучені Штати Америки, це гра двох величезних країн, які, власне, не просто грають біцепсами, вони намагаються здобути якісь механізми управління, і через ці механізми управління мати от ці подовжені руки для своїх імперій. Китай зараз виконує ту саму функцію, яку свого часу в наше з тобою дитинство виконували, виконував Радянський Союз. І зараз ми йдемо все одно до біполярного світу, як би там не було, де Китай буде дійсно грати от в цю модель, де будуть країни, які симпатизують Китаю, і ті країни, які будуть симпатизувати Сполученим Штатам Америки. Але проблема в тому, що це теж короткотермінова перспектива, тому що в цей час дійсно посилюються регіональні лідери, і, до речі, Туреччина одна із них.
І Туреччина, і Індія, до речі, дуже помітно посилюється.
В цей час посилюється Індія, в цей час посилюється, починають посилюватися певні країни Близького Сходу. В цей час ми розуміємо, що глобальний так званий Південь також викристалізовує певні, певних лідерів. Тому очевидно, що, мабуть, оці, оцієї там системи, де будуть існувати дві наддержави, а все решту будуть, всі решту будуть підкорятися, ця модель не буде існувати довго. Але в даному випадку якийсь час, на жаль, буде чорне і біле, і, і тут буде дуже важко зрозуміти, де, власне, чорне і де, власне, біле.
Тіночка. А скажи мені, будь ласка, а при всьому цьому ти ж пам'ятаєш головний принцип Китаю. Вони використовують спочатку стратегією впливу економічного, потім культурного, потім демографічного, і якщо всі ці стратегії зазнали невдачу, тільки тоді вони крокують військовим шляхом. Це принцип Китаю. Вони дивляться на те, що відбувається зараз, як на варварську взагалі стратегію Росії, і вона, до речі, заважає їм в деяких моментах заробляти гроші. А Китай воює юань, саме воює. І е, сьогодні мені в Європі вже декілька разів казали, проекти з Китаєм стоять на паузі саме через співпрацю з Росією, Китаю. То чи не легше Китаю зараз? Я розумію, що на їх карт, на їх мапах і досі Західний Сибир написаний як втрачені території, які вони хочуть повернути. Але при всьому цьому вони можуть впливати на Росію, навіть забуваючи про якісь свої інтереси е, територіальні, в ім'я інтересів економічних. Чи можуть вони повпливати, ну, так коротко, на Путіна сьогодні, чи це сьогодні для Китаю не настільки актуально, щоб вони забували про партнерство?
Ну, я вже сказав, на, відповів на це питання. Китай хоче, в принципі, мати і Росію, і Європейський Союз в партнерах. Вони не розглядають, що або-або. Вони розглядають і, і. Більше того, їм подобається навіть ситуація в, з тим, яка пов'язана, що Сполучені Штати Америки починають, ну, відверто там публічно гнобити Європейський Союз. Тому що, повторюсь, це штовхає якраз країни шукати якісь інші варіанти, з ким було б комфортніше співпрацювати. Політика – це, ти ж знаєш, це концентрована економіка. І, власне, дуже багато речей щодо там економіки, вони ж зав'язані, ну, дуже сильно на якихось геополітичних інтересах, геостратегічних інтересах. В даному випадку ми зіштовхуємося з тим, що Китай після ковіду не може ніяк вичухатися, щоб стати економікою номер один. Для них це завдання зараз стоїть глобально, це завдання. Щоб, розуміючи це завдання, треба, можна тоді сформулювати, що, які механізмами воно буде досягатися. Звичайно, воно буде досягатися поглинанням певних ринків і е, розповсюдженням на своєї продукції на велику частину ринку. Тому все дуже просто.
В даному, в даному випадку, ну, ми маємо дуже очевидні якісь речі, але, повторюсь, якщо ми пов-, повертаємось до питання війни в Україні, е, історія з війною зараз Китаю дуже навіть вигідна, дуже навіть вигідна, тому що він зістригує купони, е, і, е, за, за рахунок Росії він може собі дозволити мати набагато дешевші енергоносії, ніж це було би за мирних часів.
При До речі, при всьому цьому треба також не забувати, що у Китая сьогодні є і внутрішні проблеми. Наприклад, проблеми на ринку нерухомості. Наприклад, проблеми з внутрішнім...
Два роки.
Що-що?
Вже два роки, чи понад два роки.
Я ж кажу, вони не можуть його подолати. І там є банкопад також. А ще, ну, є багато цього цікавого, тому не все так і в них добре, як їм би хотілося. Е, тому спостерігаємо уважно. А я хочу зараз звернутися до наших глядачів. Не забувайте ставити вподобайки, не забувайте підписуватись, коментувати і поширювати відео. До речі, напишіть в коментарях, звідки ви дивитесь цей ефір, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Пишіть про це в коментарях, напишіть місце, з якого ви дивитесь зараз це відео. Е, пишіть, це важливо. Географію наших глядачів ми завжди вивчаємо, аналізуємо, робимо висновки. А також не забувайте поширювати відео, тому що інформація – це і зброя. І тільки від вас залежить, скільки людей ви ще допоможете інформаційно озброїти. Дякую, що ви небайдужі і активні. Дякую, що ви допомагаєте.